Вітаю, художники! Сьогодні ми з вами малюватимемо ламу і в той же час потренуємо трішки нашу руку, щоб вона була сміливішою. Як ми це зробимо? Завдяки тому, що будемо малювати з вами восковим олівчиком відразу і не будемо використовувати простий олівець. Звісно, якщо у вас воскового олівчика немає, то тоді вже беріть те, що є. А ми з вами, в кого є, давайте перед тим, як перейти до нашого чистовика, візьмемо якийсь папірчик, який вам не шкода, і потренуємося робити ось такі завиточки, бо тут їх дуже багато, щоб передати ось це хутро лами. І у нас буде лише одна спроба на чистовику, тому от давайте потренуємося на листочку робити ось такі петельки. У вас має виходити не просто ось так, що вони зливаються, а ніби має така крапелька бути. І робимо, можна декілька разів пройтися в одну сторону, там, наприклад, два рядочки, тобто ось тут не вистачає петельки. І так намагаємося, щоб вони були приблизно однакового розміру, щоб не було такого, що одна маленька, потім велика, потім щось дуже різне. Тут вони мають бути більш-менш однакові. І так швидесенько їх робимо. Це ми пройшлися вгору петельки, а тепер вниз, в іншу сторону, бо нам потрібно буде їх малювати не в одну сторону, а в різні. І також можна один рядочок пройтися і другий. Дивіться, якщо у вас не виходить, то потренуйтеся ще, поки не будуть гарні ось такі петелечки, більш-менш. Ну, я думаю, що ви декілька разів спробуєте, і у вас все чудово вийде. Так, малюватимемо ми саме чорним восковим олівчиком. Якщо немає чорного, можна взяти якийсь темний, коричневий або фіолетовий, наприклад. І починаємо. Знаходимо центр нашого аркуша, от прямо де самий центр з усіх боків. Ставимо там крапочку. І від цієї крапочки ми опускаємо вниз наші петельки, повертаючи їх так, щоб рука спочатку йшла вліво, а справа утворювалась петелька. І вниз, чітко вниз малюємо Це буде шия у нашої лами. Далі нам потрібно намалювати обличчя, але так, щоб вгадати з розміром, подивіться зараз від того місця, де ви починали малювати шию, і до краю листочка. І ось це місце можна поділити приблизно на два навпіл. І також от поставити крапочку. У мене тут трішки більше, краще більше нехай місце залишиться, ніж менше. І тепер нам потрібно ось тут намалювати голову нашій ламі. Можна знову взяти папірчик спочатку. І, наприклад, у вас ось є дві крапочки. І спробуйте одним рухом намалювати обличчя. Бачите, тут в мене не дуже гарно вийшло, бо там папір зігнутий. Можна ще раз потренуватись. Тобто ось тут і ось тут має трішечки вигинатися, а спереду голова така ніби випукла. Також можна декілька разів, от потренуйтеся зробити, щоб ось тут на початку були ямочки, а далі така велика петелька. І тепер пробуємо поєднати наші ось ці дві крапочки, так, щоб голова вмістилась, не вилізла ось тут за край. Трішечки опускаємо вниз, потім піднімаємо. Не сильно. Майже доходжу до края і починаю завертати і дивлюсь, де в мене ось ця крапка була, щоб опустити на цей рівень. І далі трішечки можна знову вигнути, можна тут вже як у вас поєднається. Так. І ось така голова вийшла. Так, далі нам потрібно ось тут вгорі зробити десь три-чотири петельки, ось так закруглити наперед. От чотири, мабуть. Ось так. Бо у лами дуже багато ось тут попереду хутра, і вона нависає, ніби як волосся. Так, намалювали декілька і потім е, малюємо ось тут, навколо відділяємо край обличчя. Він має йти таким напівколом, вигнутий в оцю сторону, ніби половинка кола. І закручуємо тепер спочатку вниз, а потім петелька вгорі і справа.
І ніби закруглюємо ось так. Не рівно тут поєднуємо, а вигинаємо ось цю всю нашу пружинку. Тепер нам потрібно намалювати велике вухо, так, щоб воно поєднувалося з цим місцем, де ми закінчили цю чолку малювати ламі. Трішечки відступаю від обличчя і малюю велике таке вухо. Ну от, як вийшло. Тут я занадто його завузила, але вже як є. І серединку вушка також. Бачите, тут уже малюнок такий, як рука піде, так у вас і вийде. В принципі, в цьому вся насолода цієї роботи, що ви не знаєте завжди, що у вас вийде. Так. Далі ось тут десь між цією чолкою та вушком ми додаємо ще декілька маленьких таких петелек, штучки три, щоб додати ще більше об'єму на голові. І далі від края вуха ми починаємо загортати наші петельки всерединку, тобто у нас петля буде е, зліва. Трішки загортаємо і опускаємо далі лінію чітко ось сюди вниз, роблячи однакові петелечки. Сподіваюсь, що у вас все вийшло. Якщо щось дуже не подобається, то простіше взяти інший аркуш і знову спробувати зробити все те саме. Тоді вибрати, який вам варіант більше подобається, перший чи другий. Але наша лама має бути весела, тому якщо щось не так, нічого страшного. Так, ось тут недалеко від нашого цього хутра ми малюємо заплющене око і додаємо декілька вій. У лами дуже гарні великі очі. І я б трішки ось тут змінила. Ви можете намалювати і так, якщо вам подобається така усмішка. А мені хочеться її зробити звичайною, ось такою. Ніби ми бачимо половинку усмішки. Так як лама повернута до нас боком, то ми бачимо лише половинку усмішки, а друга захована з того боку. І я б ще додала носик. Ось так, ніби половинка сердечка. І можна відразу чорним зафарбувати.
Так. Далі переходимо до різних візеруночків. Лами дуже часто вдягають в різні прикраси, там бубончики, дзвіночки, одяг різний на них вдягають. Ну, це традиція така там, де вони мешкають. Тому і ми їх, її прикрасимо. Зробимо ось тут на шиї таку стрічку, не сильно вузеньку. І далі такою хвилькою, такою змійкою зробимо ось такий візерунок. Потім тут приєднаємо якісь бубончики, нехай будуть, кругленькі чи овальні, скільки у вас там їх вміщується, у мене три. І на них китички такі висять, декілька довгих ниточок. І можна от на вухо також ніби сережка на вусі ось тут приєднати і теж додати одну таку китичку. І ще в нас тут є багато таких спіральок. На шиї, на хутрі у лами вони маленькі, можна так не сильно натискати. Додаємо декілька маленьких, де у вас місце є, ніби десь там ще хутро таке кучеряве. Так. А на фоні великі, тобто більше ось цих закручених витків. І в різні сторони. То повертаємо вправо, то вліво. І нехай вони будуть тут прям такі великі, може десь виходять за межі аркуша. Так, є. І далі ми будемо з вами розфарбовувати наш малюнок, бажано акварельними фарбами, але можна взяти і гуаш, просто розбавляти її дуже сильно водою, щоб вона була прям ріденька-ріденька на палітрі.
Якщо ви малювали це звичайним олівчиком, ви так само зараз зафарбовуєте все аквареллю. Просто потім, коли висохне робота, ви можете обвести чорним фломастером або ручкою оці всі контури ще раз. Так, а ми з вами починаємо. Нам потрібно взяти якийсь е, світлий колір для шкіри. Можна взяти вохру, можна, якщо у вас є, прям, от у мене такий є тілесний колір, дуже світлий. Можна ось цей. Додаю туди водички пензликом. У мене такий невеличкий середнього розміру пензлик. І ми з вами зафарбовуємо обличчя. Маленький пензлик не беріть, зараз він нам не потрібен. А середнім ось так швиденько ми зафарбовуємо. І ви бачите, що восковий олівчик, він не розтікається. Він дуже добре дружить з акварельними фарбами, з водичкою, тому можна навіть різними кольорами розфарбовувати восковим олівчиком, а потім зафарбовувати аквареллю. Ось так зафарбували. Тепер шукаю рожевий або червоний можна. І додаю туди водички спочатку, щоб фарба розмокла. І ось цією водичкою тут покажу таку щічку рожеву. І також буде рожеве вушко всередині. Чим більше буде води у вас ось тут, тим більш прозорою буде фарба. І нам не потрібно сьогодні дуже прям яскраво малювати, тому додавайте водички побільше. Так. Далі давайте перейдемо до ось цих прикрас. Візьмемо, можете тут брати будь-які кольори. От мені хочеться замість блакитного взяти фіолетовий. І ось тут через одну я буду зафарбовувати фіолетовим ось ці половинки на цій стрічці.
Так. І візьму тепер жовтий який-небудь яскравий, також водичкою. Не забувайте спочатку просто воду туди. Капаємо воду і ось так трішки розмочуємо фарбу, бо коли вона засохша, вона не малює. Акварель без води не малює. І ми з вами зафарбовуємо жовтим ось ці бубончики та китички, ось ці ниточки, які висять. Тут можна трішки десь вийти за контур, це не страшно. І можна відразу, поки ми малюємо якимись кольорами, відразу зафарбовувати деякі спіральки тими кольорами, якими вам хочеться, щоб вони у нас стали не чорними, а різних відтінків. І також, окрім того, що ми фарбуємо спіральки, ми можемо в деяких місцях зафарбовувати ось ці петельки на краєчку, так, лами. Ось ці спіральки маленькі, що ми малювали на хутрі. В якомусь місці одну-дві. Раз так легенько промалювали. Те саме от ми робили з вами, малювали рожевим, можна його взяти. Також десь, у мене прям такий яскравий рожевий. Ось так. Десь додати якусь ось петелечку по краю виділити, щоб наша лама стала ніби пофарбована в різні кольори. Так. І на фоні яку-небудь спіральку також. Ми тут використовуємо всі такі яскраві кольори, не темні. Так. Давайте зараз зафарбуємо ще ось цю нижню половинку. Я знаходжу найяскравіший помаранчевий, який в мене є, і розмиваю водою. І тепер нижні ось ці частинки буду зафарбовувати їх. Якраз фіолетовий вже в мене підсох, тому вони не будуть змішуватися та розтікатись.
Густо фарбу не набирайте, побільше водички постійно, тобто ви маєте малювати просто водою, щоб фарба була така прозора і ви бачили під нею папірчик. Це головна відмінність між аквареллю та гуаш'ю. Так. І знову ж таки десь можна додати на ламу помаранчевого, якісь петельки їй зафарбувати. Давайте ще блакитним трішки помалюємо. Ось тут краєчок вушка, якийсь світлий блакитний можна взяти. Тільки після кожного кольору не забувайте мити пензлик, щоб він у вас був чистий. І десь, давайте, якісь спочатку можна петельки зафарбувати, і потім побільше води сюди додати, щоб фарба була світленька, і краєчок вушка зробити блакитним. І знову ж якісь петелечки, десь дві-три зафарбувати блакитним. І ось тут спіральки зробити. Так. Який ми ще з вами можемо взяти колір? Це салатовий, такий яскравий я візьму, світлий, щоб він став ще світлішим, додам водички. Так, і також розфарбовую спіральки. Все те саме. Нам потрібно, щоб всі оці елементи були розфарбовані. Ну, на ламу можна, мабуть, зелений, зеленим не малювати. Там якісь інші кольори ви можете взяти. Ще от, якщо у вас є декілька рожевих чи фіолетових, можете їх використати. І дивимося, щоб все-все у нас було зафарбовано.
Так. Тепер можна взяти пензличок, мабуть, трішки більший. І ми з вами пофарбуємо фон, але дуже-дуже прозорим кольором яким-небудь. Він тут іде такими смужками. Тут не сильно видно, але так і є. Я додаю побільше прям водички в рожевий. І починаю зверху зафарбовувати між ось цими спіральками. Десь біленьке залишаю, десь можна мазнути. І отак легесенько водичкою між ними зафарбовую, намагаючись не потрапляти, щоб кольори не змішувалися. Можна близько просто не підходити до ось цих спіралек чи до лами. І тут ви також вибираєте, можете рожевий, якщо вам не подобається, не брати, наприклад, чи якийсь інший колір. Так, і десь залишаємо. Можна просто водичкою, якщо дуже такий яскравий десь вийшов відтінок, можна просто от в воду пензлик і ним порозмивати. Ось тут біля лами вже можна взяти якийсь інший, так, жовтенький, наприклад, і помалювати навколо неї жовтим. Якраз жовтий з рожевим дуже гарно змішується, у вас буде тут красивий такий перехід. І трішечки знизу. І не забувайте позаду лами. Тут починається смужка жовта, і ось там позаду вона закінчується. Заодно ви можете в цій роботі поекспериментувати, от побачити, що буде, якщо змішати жовтий та рожевий. Чи вийде гарний якийсь відтінок, чи ні. Ну, як я вже сказала, то виходить. Виходить такий схожий на помаранчевий. Далі пригадуємо веселку, кольори веселки. От у нас, до речі, йшов ну, рожевий майже червоний, потім там ми пропустили помаранчевий, жовтий, і далі можемо взяти салатовий. Раз у веселці ці кольори гарно поєднуються, значить і фарби будуть між ними дуже гарно так переливатися.
Я прям заходжу на той жовтий. І можна зелененьким на фоні побільше, так? Трішки попала в рожевий, розмилася. І нічого. Якщо у вас маленький пензлик, вам може бути незручно трішки. А великим ви будете швидше все це зафарбовувати. Так. І не обов'язково все-все зафарбовувати. Десь можна залишати білі пропуски. Особливо ось там між спіральками, це не дуже так просто. Так, і знову беру блакитний. Після салатового у нас там іде синій, фіолетовий. От якраз блакитний також буде гарно-гарно змішуватися після салатового. Фарба дуже швидко всмоктує в воду, потрібно постійно додавати її. Так. Можна блакитним закінчити, скільки у вас там місця залишається, а можна знову взяти рожевий, чи фіолетовий, чи якийсь синій, і помалювати знизу. Вони, в принципі, з блакитним усі також гарно змішаються. Так. Хочу, щоб куточки були замальовані. Можна навіть не набирати фарбу, а розмивати водичкою те, що ви вже помалювали. Якщо особливо яскраво вийшло, можна робити так. І ось така робота в нас вийшла з вами яскрава. Звісно, біле хутро ми з вами не зафарбовуємо. Якщо ви малювали, нагадую, спочатку не восковим, а звичайним олівцем, то тепер, якщо вже висохло, обведіть усе чорним фломастером. А якщо восковим, то на цьому наше заняття з вами закінчено. Я сподіваюся, вам сподобалося і все вийшло, можливо, і не з першого разу, але вийшло. І ми зустрінемось з вами на наступних заняттях. До зустрічі!